З 19 серпня вода була відключена і включена тільки вчора. І ми вважаємо, що це порушення повинна все ж таки розслідувати прокуратура, бо неможливо в односторонньому порядку відключати гарячу воду, зважаючи на те, що кожний користувач, споживач, він має угоду з теплокомуненерго. І ця угода передбачає з 15 жовтня гарячі батареї, з 1 серпня гарячу воду. Як ми можемо, нехай тоді прокуратура розбирається, чому, скажімо, у нас вартість гігакалорії однієї майже 300 гривень, в тому час, коли в Києві, скажімо, 118. І вартість одного кубометра води у нас, скажімо, майже 20 гривень, а в Києві 11 гривень. Це є, я думаю, підстави. Який порядок нарахування цих тарифів? Ми повинні переконатися, який перелік витрат сюди входить. Якщо просто, що, тому що збільшили з одного заступника на 6 заступників і штат роздули непомірно, тоді за це має відповісти хтось. Це є службові посадові злочини. Якщо, скажімо, будемо ми дбати за те, щоб активні громадяни, яким не дали дозволу тоді на це майже 9 тисяч квартир, їм не дали дозвіл на встановлення індивідуального опалення. При тому там ще декілька сотень інвалідів. Цим, скажімо, людям не дали, сказали, що буде належним чином надання послуг, послуг не надали. Зараз це ж, напевно, самі активні люди якраз просилися витрачати, планували витратити свої гроші, щоб встановити собі індивідуальне опалення і не залежати від причуд цього нашого монополіста. Монополіст вже настільки зарвався своїм монополізмом, що він вже атрофувався як підприємство. Тобто ми можемо переконатися, борги в 3 рази збільшені порівняно з минулим роком. Там на самому теплокомуненерго заморожені зарплати, йде максимальне скорочення. А куди йдуть ці гроші? Чому за 3 квартали, коли збираються, скажімо, по гривні 70 за квадратний метр, за 3 квартали не можна накопичити такої суми, щоб вчасно почати опалювальний сезон? Суть нашого відкритого цього звернення в тому, що має прокуратура розслідувати ці позиції. Тобто, по-перше, має заборонити такі односторонні виключення гарячої води, чи зараз, якщо, не дай Бог, буде опалення. Це є нормально, коли людина думає, що її захищає Конституція, а тут якесь підприємство, нехай навіть комунальне, просто бере і в односторонньому порядку обрізає, незважаючи на всі угоди, які є між ними, як надавачем послуг і користувачем послуг, вона бере і просто обрізає гарячу воду, все нема. Бо таким чином треба комусь під вибори зекономити гроші, заробити. Далі, вони повинні все ж таки порядок нарахування тарифу. Чому у нас тариф один з найдорожчих в країні? Вони повинні також, зважаючи на монопольне становище, повинні дослідити, чи не зловживає він цим, скажімо, це підприємство своїм монопольним становищем. Це ж легко, перевіряється фінансова господарська діяльність, це все легко робиться і дається протягом 30 календарних днів розгорнута відповідь, і ми, відповідно, з радістю відповідь прокуратури Можемо вас зібрати ще на прес-конференцію і вам тут пояснити. І далі, тут на зверненні є, звичайно, перелік законних і нормативних актів, які ми повинні нагадати, що ними керуються ми як громадяни, але так само повинна керуватися і влада. Так воно, якби все ж таки люди для людей влада, а не люди для влади. Це не є нормально, коли, скажімо, мер не знає, за яким календарем він живе. То він, скажімо, обіцяє до 15 вересня відкрити вулицю Новгородську, <clears throat> потім виясняється, що в нього китайський календар. Уже сьогодні 21 вересня, а дороги і близько немає кінця. Тільки вони ще довбають тротуари. І, відповідно, ми вимагаємо в кінці порушити кримінальну справу щодо Віктора Андрюсовича Анушкевичуса, міського голови Івано-Франківська, і притягнути його за службові злочини до передбаченої законом відповідальності. Дякую всім за увагу.